Постріл.
Постріл. Подавлення бал запросив.
Да.
Вообще бомба.
Я ж ці частоти скидаю, вони їх давлять, вони падають зараз. Оптоволокно зараз не перестало літати. Зараз треба швиденько відстрілятися, все замаскувати і назад. Маскування — це є наш перший пріоритет під час нашої роботи, то ми дуже будемо швидко виявлені дронами і по нам почнуть працювати. Таким чином робота артилерії зупиниться і ми не зможемо допомогти, наприклад, нашій піхоті. На самій позиції ми стараємось мінімально здійснювати переміщення без особливої потреби, тому що якщо ми будемо це робити, ми також піддаємо себе додатковому ризику. Зараз ця робота є обережною і ми стараємося працювати якраз між хвилями дронів.
Постріл.
Потрібна постійна координація між різними засобами, це називається об'єднана вогнева підтримка. Тобто координуються засоби пілотів, артилеристів і також засоби РЕБ і радіоелектронної розвідки для того, щоб один одному допомагати, щоб артилерія могла спокійніше працювати. Стріляй, стріляй.
Постріл, пацани.
Зараз. Постріл!
Постріл.